Я вітаю вас, шановні телеглядачі. Традиційно на вихідних в ефірі нашого телеканалу підсумкова програма «В розрізі тижня». Я її ведуча Анна Добрань. Розпочнемо з приємного, з урочистостей до Дня будівельника. Напередодні професійного свята міська рада відзначила кращих працівників цієї галузі. Вітали присутніх перший заступник міського голови Василь Дзядух та начальник профільного управління Віктор Ксеніч. Також чиновники вручили грамоти та подяки за вагомий внесок у розвиток галузі будівництва міста.
Сегодня я хочу особо отметить труд простого, обыкновенного простого рабочего. Тот рабочий, который сегодня находится каждый день на рабочем месте, находится на высоте, находится в жаркое время, когда погода, находится зимой в холодное время. Это все обусловлено тем, что наши сегодня строители, они отдают полностью, полностью себя своему делу.
Кіровоградський театр імені Марка Кропивницького на фінальній стадії реконструкції. Поки будівельники ще працюють, чиновники вирішують, хто очолить театр.
Кіровоградський театр імені Марка Кропивницького відкриють у жовтні. На урочистості витратять 70 тисяч гривень. Про це стало відомо під час сьогоднішньої апаратної наради в облдержадміністрації.
І до 12 серпня підприємство Державна театрально-видовищна агенція.
До цього часу можуть обрати директора закладу. На посаду претендує п'ятеро кандидатів. За словами керівника області Сергія Ларіна, майбутній директор театру в першу чергу повинен залучити глядача.
Він повинен разом з там, адміністратор чи заступник по продажу ходити по школах, по цих, залучати, запрошувати, квитки робити, абонементи дешеві, для того, щоб діти наші почали ходити в театр, залучатись до мистецтва і так далі. А не те, що сидіти і всі мешканці повинні прийти в театр подивитись. У нас 400 місць театру. От 400, щоб на кожну виставу 400 глядачів ходили. Тоді взагалі не треба буде бюджетного фінансування, трішечки.
Щодо самої реконструкції театру, то чиновники запевняють, роботи тривають за графіком.
Кінець вересня завершення робіт будівельних повністю. І жовтень місяць прийняття в експлуатацію і урочисте відкриття. Попередньо дата узгоджена на 20 жовтня, субота.
Загальний фонд міського бюджету за 7 місяців цього року поповнився майже на 400 мільйонів гривень, а це на 16% більше, ніж у минулому році. Про це повідомили під час понеділкової наради у мерії. Начальник фінансового управління також повідомила про збільшення видатків на охорону здоров'я та освіту. Окрім того, ведеться контроль над освоєнням коштів наданих субвенцій.
В липні місяці у нас в останній день місяця надійшла у нас субвенція на соціально-економічний розвиток, але не змогли ми її використати в останній день, вона не пройшла через органи казначейства.
Після цього в перші дні серпня місяця управління капітального будівництва свої надходження використало. По головному управлінню житлово-комунального господарства тримаємо на контролі використання субвенції на освітлення міста.
До завершення конкурсу на кращий проект реконструкції вулиці Дворцової залишився місяць.
До завершення конкурсу на кращий проект реконструкції вулиці Дворцової залишився місяць. Про це нагадав секретар міськради Ігор Волков під час перегляду виставки «Місто на Інгулі» в обласному краєзнавчому музеї. Кращі проекти обиратиме спеціальна комісія. Переможці отримують грошові премії. За словами Ігоря Волкова, це лише початок реконструкції кіровоградських вулиць.
Неможливо зробити все і одразу, але якщо ми кажемо про історичну ауру нашого міста, то зрозуміло, що потрібно починати його оновлення з історичного центру. І, як на мене, то ідея повернути шляхетність і певний шарм, міський шарм вулиці Дворцовій, вона гарна, от з неї і починаємо.
Жителі селища Нового погрожують перекопати дорогу, якою рухається міжміський транспорт. Причина – дорога непридатна для такого навантаження, до того ж розташована поруч із будинками. Люди стверджують, чиновники навмисно ігнорують проблему.
Дорожній скандал. Мешканці селища Нового вимагають заборонити рух по об'їзному провулку, який впритул прилягає до житлового масиву. Кажуть, через постійний потік авто мешканцям найближчих будинків просто немає життя.
Идет август месяц. У нас обычно закрывается железнодорожный переезд. И около 4-5 суток идет такое движение, что тут вообще аварийное положение, потому что идет все вот эти хлебные магазины с урожаем, все идет это сюда. Тут такая пыль, что транспорта не видать. И круглые сутки, но в ночное время, днем.
Люди кажуть, дорога вже давно набула обласного значення, адже тут рухається і міжміський транспорт. За годину проїжджає щонайменше 50 авто. Це при тому, що дорога не асфальтована і небезпечна для життя як учасників руху, так і місцевих жителів.
Нет ни одного знака, ни поворота, ни тротуаров для пешеходных тротуаров, ни одного фонаря. Эта дорога просто невозможная. Пыль это стоит, это просто, это ну невозможно. Люди, мы просто погибаем от этой пыли.
Щоб вирішити проблему, новинчани не раз зверталися до чиновників. Безрезультатно. Присутній на зібранні представник селищної ради визнав, ситуація складна, але грошей, щоб прокласти асфальт і частково вирішити проблему, немає.
По нашому селищному бюджету ми таке питання вирішити не можемо. Коли розмову вели там на рівні міста, То також ми зрозуміли, що навіть для самого міста ці ж кошти, що виділити на цю дорогу, вони теж являються серйозними.
Тим часом мешканці взагалі не бажають асфальтування провулку, бо переконані, поруч є більш зручна вулиця для руху транспорту, однак його туди навмисно не пускає місцева влада.
Им эта дорога выгодна, потому что ежегодно, летом, осенью, зимой сюда списываются бешеные деньги, народные деньги, заметьте.
Бюджетные, да.
И они говорят, туда не пойдет, там, где можно взять 500 метров, не пойдет, потому что там начальство живет. Нет, они пускают сюда, потому что они свои виллы там построили, а здесь пусть дыхают все, и дети, и все.
Якщо селищна влада разом з міською не почнуть вирішувати проблему, люди обіцяють вдатися до радикальних заходів – взяти у руки лопати.
Якщо ця дорога не буде перекриватися, значить, ми збираємося колективом і перекопуємо.
Копати обіцяють почати вже за тиждень.
Знову про проблеми. Цього разу наша знімальна група виїхала за викликом мешканців Ковалівки. Там люди чекають на ремонт постраждалого від пожежі під'їзду вже майже місяць.
Видите, сварилось. Здесь погорело все. Вот. Это ж какой струей вымыло этот стык между стеной и потолком.
Так сьогодні виглядає під'їзд Кіровоградської п'ятиповерхівки по вулиці Жовтневої революції. Усе через пожежу, яка сталася тут майже місяць тому. Мешканець під'їзду Федір Ободін скаржиться. Попри обіцянки комунальників відремонтувати знищене вогнем, до цього часу у будинку нічого не зроблено.
Сегодня я пошел в КРЭП-6 опять выяснить ситуацию. Я говорю, вы в курсе, что был пожар? Да, да. Я говорю, ну я буду вам рассказывать, но это надо видеть своими глазами. Светлана Николаевна сказала, что будет выполняться ремонт. Вот. Я ничего не знаю. Я говорю, ну вот, начальник ваш, уходя в отпуск, должна была передать вам всю эту информацию. У нас сейчас нет людей, люди задействованы на другом объекте. Я говорю, и какова же перспектива? Ничего не могу сказать.
Керівництво КРЕПу номер 6 стверджує, ремонт обгорілого під'їзду зроблять, але тільки після того, як знайдуться родичі загиблого на пожежі літнього подружжя, яке мешкало у квартирі, звідки поширився вогонь.
Ми обов'язково зробимо ремонт під'їзду, але після того, як нам слідчі дадуть уже остаточний результат і з'являться до нас власники саме цієї квартири, і ми вже це. Хоча я хочу сказати те, що Це не по вині ЖЕКу сталася пожежа, а по вині саме власників цієї квартири.
Допомогти мешканцям обгорілого під'їзду пообіцяли і в міській раді. Там запевнили, ремонтні роботи почнуться за 2-3 тижні.
Орієнтовна сума коштів, яка передбачена на ремонт повністю всього під'їзду, орієнтовно 7 тисяч. Там постраждали особливо п'ятий поверх і четвертий, але ремонт буде виконаний всього під'їзду.
Тим часом, щоб прискорити реакцію чиновників, мешканці постраждалого під'їзду вже написали колективного листа до міського голови. Значок як захист. У Кіровограді ДАІ провела акцію з метою запобігання травмування пішоходів на дорогах, особливо у темну пору доби.
Заради безпеки пішоходів у Кіровограді перехожим роздавали світловідбиваючі ліхтарі у вигляді значків. Таку акцію провела Державтоінспекція. Головна мета – запобігти травмуванню піших учасників дорожнього руху. В темну пору такі значки помітно на далекій відстані, що сигналізуватиме водіям про пішохода. Всього протягом акції роздали 200 ліхтариків. Найчастіше вручали їх дітям, адже їх безпеці на дорозі особлива увага. Державтоінспектори кажуть, подібні акції проводитимуть регулярно.
Для дітей це дуже цікаво, тому що це є як і декором, так і найголовніше, це допоможе зробити їх помітнішими у темну пору доби, так і для дорослих.
І симпатичний значок, і причепив собі гарненько тут на кофтиночці. Буде, я так думаю, він буде відтіняти от оце стоп. І тому водій зможе побачити дитину і вже буде обережнішим.
Увірвався терпець. У п'ятницю жителі одразу чотирьох будинків перекрили дорожній рух по вулиці Яновського. Що стало поштовхом до таких дій? Про це у наступному сюжеті.
Вдатися до таких дій їх змусило встановлення торгівельних кіосків на зеленій зоні.
Здесь были клумбы, были розы. Все это уничтожили, спилили деревья. Вот сейчас тут строят магазины. Нас просто хотят оградить как территорию рынка. Потом мы будем жить на базаре, понимаете?
Люди кажуть, кіоски встановлюють без їх згоди та ще й вночі.
Приехали позавчера ночью, в 12 часов разгружали, гремели, громыхали вот эти сараи. Это кто разрешил им строить эти постройки, хотя бы приличные дома, это сараи, самые настоящие свинюшники построили. Просто ужасно. И никакого управы на них нет. Мы вышли, собрались все дома вот эти вот в протест, чтобы не строили вот эти сараи эти.
Після того, як обурені люди перекрили рух дорогою, на місце одразу прибув заступник начальника міського управління міліції Сергій Коса. Щоправда, спокійного діалогу із учасниками протесту не вийшло.
Мы звонили в милицию позапрошлой ночью.
Подождите. Вот я ж
Никто с милиции не отреагировал и не приехал.
Не знаю, первый раз слышу. Вот я ж хотел.
Вам удобно первый раз слышать. Давайте послушаем, что нам.
Спасибо вам большое. Если бы мне было так удобно, как вы говорите, я бы сюда не приехал, правильно?
Правоохоронець одразу зателефонував меру Олександру Сайнсусу. Той приїхав через 10 хвилин. Побачивши його, люди один поперед одного почали пояснювати ситуацію.
Поставил модули вот эти вот. Теперь он хочет до конца. Вот посмотрите, сколько деревьев. Александр Ильич, смотрите, до Комарова. Он поставит, и мы вот эти все дома будем в мешке в железном.
Дізнавшись, що металеві споруди встановлювали вночі, Олександр Сайнсус одразу звернувся до правоохоронця.
Поскольку поставили в 12 часов ночи, просьба, я не могу вам давать прямых указаний, чтобы был пост ГАИ проходящих, и никакие строительные работы здесь не проводились.
Щодо тих об'єктів, які вже встановили, мер Кіровограда пообіцяв, винних покарають.
Сейчас Василий Анисимович, мой заместитель, поднимает документацию и будет приглашать собственника этих деяний.
Подальші дії стосовно кіосків демонтувати будуть?
Да. Да. Так мы будем ставить вопрос по требованию жителей.
Демонтувати кіоски Олександр Сайнсус пообіцяв протягом тижня. Якщо за цей час об'єкти не зникнуть, люди погрожують знову перекрити дорогу.
У Кіровограді цієї осені з'являться 4 діагностичних центри. Наразі ремонтні роботи ведуться у приміщеннях першої, третьої, п'ятої поліклінік та дитячої поліклініки номер 1. На базі цих медзакладів і діятимуть нові лікарські установи.
Також заплановано оснастити ці центри сучасним діагностичним обладнанням. За рахунок субвенцій з державного бюджету ми очікуємо отримати таку сучасну, дуже необхідну для міста апаратуру, як мамограф, який буде встановлений в першій поліклініці. Він край необхідний для проведення скринінгу захворювань молочної залози у жінок, тим більше ця проблема у нас є дуже, скажімо так, проблемою номер один серед жіночого населення міста Кіровограда.
Аби поглянути, на якій стадії реконструкції приміщення діагностичних центрів, вирушаємо до поліклініки номер 1. Керівництво каже, ремонт йде повним ходом, однак нове обладнання поки що не привезли.
В понеділок обіцяють нам завести оборудовання і будемо облаштовувати кабінети. На сьогоднішній день ми зробили частково ремонт сходів, частково зробили ремонт самого діагностичного центру.
А от у п'ятій поліклініці нові сучасні прилади вже працюють. Це рентгенапарат на 2 місця. Знімок можна забрати вже за кілька хвилин після процедури.
Приходить хворий, обслуговуємо і проходить процес обработки, і через 3-5-7 хвилин снімок готовий на моніторі.
Окрім цього апарату, поліклініка отримала ректоскоп, спірограф та фіброгастроскоп.
Она проходит желудок, пищевод, желудок, и видно, очень хорошо видно. Вот сейчас я вас вижу даже <laughs> через это.
Головний лікар каже, нову апаратуру привозитимуть ще.
Нам обіцяють два аналізатора для лабораторії, які будуть определяти там аналіз крові, Показники всякі, хороші апарати теж. Ну, коли получиться вже, коли будуть централізовано вони отримувати, будуть це все розподіляти.
Загалом на ремонт та придбання сучасного оснащення для діагностичних центрів із міського бюджету виділили майже 7 мільйонів гривень. Орієнтовне відкриття закладів планують на жовтень. Несолодке життя обіцяли влаштувати кіровоградським перевізникам обласна влада. Після перевірки транспортників знайшли чимало порушень, які пообіцяли оприлюднити вже незабаром.
Їздити кіровоградськими маршрутками небезпечно. Усі перевізники працюють з порушеннями. Деякі з них серйозно загрожують безпеці пасажирів. Це показала перевірка транспортників, яку проводила обласна влада протягом 2 тижнів. Про її результати повідомив перший заступник голови облдержадміністрації Андрій Ніколаєнко. За його словами, найближчим часом відбудеться нарада за участю перевізників, де продемонструють наочне підтвердження фактів. Зокрема, в якому стані, технічному та санітарному, виїжджають на маршрути транспортні засоби.
Спокійного життя більше не буде у перевізників, допоки вони не будуть дійсно відповідальними не лише на словах і не будуть, і ще раз хочу підкреслити те, що казав Сергій Миколайович, я це казав, не допоможе нічиє покровительство. Це для того, щоб всі розуміли, що перевіркою це не закінчилось. Просто дуже багато накопали, навіть більше, ніж очікувалось.
Політичний скандал. Двоє найреальніших претендентів від партії «Удар» на участь у парламентських виборах по мажоритарних округах області Віктор Крюков та Галина Кузьменко не балотуватимуться у депутати. Так вирішила чергова конференція обласної організації партії «Удар». Причому ні Віктора Крюкова, ні Галину Кузьменко на неї не запросили.
Я не був.
Люди, які зібралися і проголосували, потім їм не пояснюючи, точка зору була змінена.
Напередодні цієї конференції ніщо не передувало таким подіям, каже Віктор Крюков, про що свідчить його розмова із головою обласної організації партії «Удар» Анатолієм Ревенком.
Я з ним спілкувався в переддень конференції. Після 19-ї години я спитав у нього: все нормально? Все нормально. Навіть не попередили про те, що на наступний день проводиться конференція о 10-й годині. Коли мені передзвонили і сказали, що тебе конференція не затвердила, я був просто шокований.
Риба гниє з голови, переконані Віктор Крюков та Галина Кузьменко. Тому працювати у партії «Удар» надалі не збираються і вже написали заяви про звільнення.
Мені дуже особисто прикро, що така прекрасна політична сила, як «Удар», яка почала набирати силу на Кіровоградщині, робиться все для того, щоб не було потенційно прохідних кандидатів по мажоритарним округам.
Концерт «Просто неба». Для гостей Ковалівського парку знову влаштували вечір оркестрової музики. Концерт «Просто неба». Для гостей Ковалівського парку знову влаштували вечір оркестрової музики. Кіровоградців розважав міський муніципальний духовий оркестр. За словами заслуженого артиста України Григорія Шорстких, подібні вечори стануть традиційними. Послухати класичні та народні твори жителі та гості міста зможуть щосуботи.
Це для людей це якась віддушина, те, що потрібно людям, якась така духова музика, народна, там, вальси, танго, те, що звучало раніше в таких парках, як зараз в Кіровограді, от, в Ковалівському парку.
У бібліотеці імені Бойченка цього тижня зібралися поціновувачі кіномистецтва. Що працівники храму книг підготували для своїх гостей, розповість Марія Тимченко.
У Кіровограді відбувся прем'єрний показ аматорського фільму «Вужичка», який розповідає про переслідування циган фашистським режимом. Фільм був знятий місцевою дитячо-юнацькою телевізійною студією «Жайвір». На його прем'єру до бібліотеки імені Бойченка завітало близько півсотні гостей. За словами авторів фільму, картина розкриває невідомі сторінки з життя циган, зокрема факти їх переслідування у роки війни. Фільм знімали у Кіровограді протягом 5 днів. Його тривалість 19 хвилин.
Ідею фільму зберегли, тему, а найголовніше – душу фільму і пристойну гру акторів. Я так сподіваюся, що вони, дітки, справилися з задачею, зіграли. Я їм дуже вдячна і сподіваюся, що вони прийдуть ще на знімальні майданчики, і у нас будуть не тільки плакательні, як говорять фільми, а й веселі.
Це вперше в моєму житті була головна роль і такого масштабу. Ну, це дуже цікава робота. Найважчим були не пристосування до ролі, а умови, в яких знімалися, тому що, як ви вже зрозуміли, спека була жахлива, а знімалися сцени ті, що повинні бути восени, і, ну, в принципі, було дуже важко ходити в зимовій одежі по такому сонцю.
Гра проти лідера. В черговому турі чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги кіровоградська «Зірка» приймала алчевську «Сталь». Як розгорталися події на футбольному полі, дивіться далі. Відзначитися наша команда могла вже на перших хвилинах зустрічі. Іван Войтенко, пробиваючи по воротам, влучив у захисника, від якого м'яч ледве не зрикошетив у сітку. Надалі гра проходила з мінімальною кількістю небезпечних моментів з боку обох команд. Лише наприкінці першого тайму могли забити гості, але м'яч після удару Оканастазі зі штрафного пролетів у кількох сантиметрах від стійки.
У другому таймі гра пожвавішала. На 55-й хвилині гравець «Сталі» Андрій Міщенко перевірив реакцію нашого кіпера Євгена Ширяєва. Той був на висоті. Господарі відповіли одразу. Ярослав Галенко, виходячи віч-навіч із воротарем «Сталі», не зміг завдати сильного удару. До того ж, у цьому епізоді гравець «Зірки» зазнав ушкодження, тому наставник кіровоградців Ілля Близнюк змушений був зробити заміну. В заключні хвилини матчу кіровоградці організували штурм воріт сталеварів. Коли ж до завершення зустрічі залишилася одна хвилина, фортуна таки посміхнулася господарям. Після розіграшу штрафного м'яч у штрафному майданчику гостей знайшов голову Андрія Степанова, який холоднокровно увігнав круглого у сітку воріт. Отож 1-0 вольова перемога «Зірки» над лідером чемпіонату.
Потеряли бдительность, думали, наверное, ничейка уже. Хороший результат бы был на выезде. А так проиграли. Ну, «Звезда» проиграла 0-1 Буковине на 95-й. Мы сегодня на 95-й тоже. Видите, это футбол.
Такими новинами був насичений цей спекотний тиждень. Ви дивилися підсумкову інформаційну програму «В розрізі тижня». Я, Анна Добрань, прощаюся з вами. Бажаю вам вдалих вихідних, гарного настрою та лише приємних новин. Запрошуємо до дизайн-студії меблів «Едем». Найсміливіші ідеї кухонь за провідними технологіями від торгової марки «Меркс». Відтепер ви станете співавтором у виробництві спалень, кухонь, шаф-купе та дитячих кімнат, втілюючи власні фантазії. Дизайн-студія меблів «Едем», вулиця Полтавська, 32, телефон 322 662.
Авторадіореклама. Телефон рекламної служби в Кіровограді 27 08 44. І ще раз 27 08 44.
Якщо ви вирішили придбати нові меблі, то найкращого місця, ніж дім меблів, вам не знайти. Найбільший асортимент меблів, найрізноманітніший дизайн на будь-який смак, найзручніші ціни для всіх. Наша адреса – вулиця Героїв Сталінграду, 6, біля супермаркету «Фуршет». Дім меблів. Ми допоможемо зробити ваше життя комфортним.
Кіровоградський міський район електричних мереж «Кіровоградобленерго» попереджає: у зв'язку з реконструкцією мереж електропостачання у місті Кіровограді будуть проводитись планові відключення за адресами і в терміни, які ви бачите на екрані. Виконання даних робіт є необхідним і дозволить значно покращити забезпечення населення електроенергією. Приносимо вибачення за тимчасові незручності.
З 7.08 по 17.08 2012 року відбудеться повне відключення споживачів за такими адресами: вулиця Шмідта, номери будинків 44 по 60, вулиця Пирогова, номери будинків 2/48 по 42 та номери будинків з 3 по 39, вулиця Лермонтова, номери будинків з 2 по 32 та з 3 по 15, вулиця Желябова, номери будинків з 27 по 63, вулиця Кошового, номери будинків з 2 по 20 та з 1 по 9 А, вулиця Сиваська, номери будинків з 32 по 44 та номери будинків з 45 по 57, вулиця Партизанська, номери будинків з 48 по 54. З 13.08 по 17.08 2012 року відбудеться повне відключення споживачів за такими адресами: вулиця Чернишевського, номери будинків з 59 по 91 та номери будинків з 38 по 50, вулиця Водоп'янова, номери будинків з 64 по 66 А та номери будинків 85 та 87.
Інформаційно-консультаційний центр ПАТ «Кіровоградобленерго» знаходиться за адресою: місто Кіровоград, вулиця Велика Перспективна, 78. Консультації з питань електропостачання за телефоном 0522 35 68 22. Спірні питання вирішуються на комісії ІКЦ за участі представників територіальних представництв НКРЕ, Держнагляду та інших організацій і установ. Засідання комісії інформаційно-консультаційного центру проводиться кожного останнього четверга місяця о 14:00.